Лікар первинки, сімейний лікар, терапевт і педіатр – той, кого пацієнт бачить першим, коли звертається по медичну допомогу. Як обрати сімейного лікаря та які запитання можна з ним вирішити?
Кожен пацієнт він може самостійно собі обрати сімейного лікаря. Сімейний лікар – це лікар, який надає первинну медичну допомогу на первинному рівні. Тобто будь-яка проблема зі станом організму – це перший привід і перший лікар, до якого повинен звернутися пацієнт. Профілактика, діагностика, лікування всіх внутрішніх органів та систем – це саме те, на чому спеціалізується робота сімейного лікаря. Сімейний лікар, він підкаже, як вчасно не допустити загострень хронічних хвороб, вчасно скерує до вузького спеціаліста, тобто з ним можна вирішувати будь-яке питання. Сімейний лікар, він і діагностує, і лікує всі різні хвороби. Він проводить вакцинацію, він проводить профілактичні огляди, оформлює будь-яку медичну документацію і він виступає джерелом між пацієнтом і вузьким спеціалістом, за потребою скеровує до правильного фахівця.
До медичної реформи існувало поняття дільничого лікаря, тож отримати первинну медичну допомогу у державному закладі можна було у відповідності до свого місця реєстрації, ну або ж у приватній клініці. Сьогодні все значно простіше і зручніше для пацієнта.
Пацієнт обирає сімейного лікаря самостійно будь-кого. Можна за місцем проживання. На даний момент пацієнт вибирає. Не дільничість, як колись була, да? Тобто територіальний будинок відноситься до одного конкретного лікаря. Сімейний лікар – це вибір пацієнта. На даний момент, тобто якщо взяти дві тисячі вісімнадцятий рік, то сімейні лікарі вони знаходилися тільки при бюджетних поліклініках і обирали територіально. То зараз це чи приватна, чи лікар ФОП, чи бюджетна структура, всі укладають декларації. Тобто на первинному рівні укладається декларація і всі обстеження від сімейного лікаря є безкоштовними. Тому чи це буде бюджетна структура, чи це ФОП, чи це приватна, він вибирає, де йому кращі умови. При заключенні декларації прийом безкоштовний, всі скерування від сімейного лікаря, аналізи, кардіограма, діагностика вся безкоштовна.
Якщо ви визначилися з вибором сімейного лікаря, це треба підкріпити договором, тобто заключити декларацію.
Сімейним лікарем має укластися декларація. Пацієнт має взяти документи, це паспорт, ідентифікаційний код і номер телефона мобільного, на який будуть приходити коди. Він приходить на прийом до сімейного лікаря і укладає з ним, підписує декларацію. Перша зустріч – підписання декларації, і лікар займається спочатку якби профоглядом пацієнта. Він скеровує на діагностику. Далі може наступний візит уже бути пацієнта до сімейного лікаря, це за скаргами. Якщо пацієнт хоче, щоб у нього є медична документація, да, якщо він десь проходив, то він може з собою взяти, сімейний лікар може внести це все в електронну медичну карточку. Кожен лікар працює з медичною інформаційною системою, яка потім доступна для будь-якого лікаря. І якщо пацієнт побув сімейного лікаря і скеровується до вузького спеціаліста, то вузький спеціаліст відкриває його електронну карточку і він бачить всі діагнози і з чим саме скеровується до нього пацієнт.
Що лікує сімейний лікар? Якщо коротко, то майже все. Діагностика та лікування найбільш поширених хвороб, травм, отруєнь, ведення пацієнтів з хронічними хворобами і станами – тепер це відповідальність сімейних лікарів. Вони стають першою і головною точкою контакту пацієнта з медичною системою.
Після сорока років кожна жінка має один раз на два роки пройти профогляд, це мамографію. Обов'язково огляд гінеколога раз на рік. Чоловіки після сорока років профогляд обов'язково уролога мають проходити. Флюорографія має бути також раз на рік за певними показаннями. Це там, де саме пацієнт може працювати, якщо санітарна книжка чи медогляд, вчителі, там медичні працівники. Різна сфера, флюорографія раз на рік, всі інші раз на два роки. Кардіограма – це будь-коли і за скаргами, так сказати. Але треба до сімейного лікаря хоча б раз на рік звернутися, якщо навіть немає скарг.
Чому так важливо систематично, бодай раз чи два на рік, зустрічатися зі своїм сімейним лікарем та які патології несуть у собі приховану загрозу, якщо їх не виявити вчасно?
При оглядах на прийомі сімейного лікаря найчастіше всього виявляємо патологію серцево-судинних захворювань. Це найчастіша причина, на жаль, смертності навіть в Україні. Але можна вчасно запобігти хворобам серця, якщо вчасно звертатися до сімейного лікаря. Нагадаю основні фактори ризику, які викликають серцево-судинні захворювання. Це вживання алкоголю і тютюну. Постійне вживання алкоголю призводить до підвищення артеріального тиску, до інфаркту міокарда може призвести і до порушення мозгового кровообігу, тобто інсульти. Ще одна із факторів ризику – це низька фізична активність, стреси, порушення сну, може бути також спадковість, може бути порушення харчування, підвищення артеріального тиску. Кожен третій українець має підвищений артеріальний тиск, і він навіть про це не здогадується.
підвищення глюкози в крові.
Окрім огляду, сімейний лікар скерує вас на лабораторні дослідження для більш точної діагностики, а також ніколи не полінується нагадати вам, як зберегти своє здоров'я щонайдовше.
Профілактика серцево-судинних захворювань – це треба в першу чергу вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, вживати велику кількість овочів та фруктів, нежирного м'яса, нежирних сортів риби. Треба стресостійкість мати, нормалізувати сон, фізичну активність, контролювати артеріальний тиск, контролювати глюкозу. Тобто звертатися на прийом до сімейного лікаря, де в першу чергу сімейний лікар підкаже і правильно діагностує, скерує на діагностику і призначить за потребою лікування.
Важливо направити пацієнта на базові аналізи. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові. Також це лабораторні дослідження, інструментальні дослідження, це електрокардіограма, також це вимірювання індексу маси тіла. Безпосередньо також можна зробити і швидкі тести на тропоніни, на вагітність, на гепатити та на ВІЛ. Обов'язковим є контроль ризиків захворювання, такі як раз на рік мінімум треба проходити скринінг таких захворювань, як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання та гінекологічні захворювання. Для чоловіків це огляд у уролога. Обов'язково.
Ваш сімейний лікар завжди має повну картину вашого здоров'я та лікування, навіть якщо ви наразі лікуєтесь у вузького спеціаліста.
Сімейний лікар слідкує за планом лікування своїх пацієнтів, яких він направляв до вузьких спеціалістів. Після того, як пацієнт сходив до вузького спеціаліста, він приходить, повертається до сімейного лікаря і перебуває під наглядом лікування у сімейного лікаря, якщо це вже дозволяє план лікування вузького спеціаліста. Або ж спостерігається в подальшому у вузького спеціаліста.
І якщо ви забули або не знаєте, які щеплення кому і коли варто робити, у цьому теж допоможе ваш сімейний лікар.
Ну, є чіткий план щеплень для кожного віку, він свій. І за цим слідкує саме сімейний лікар. Це що стосується профілактичних. Також є вакцинування від коронавірусної хвороби. Воно ще проходить і цим також займаються сімейні, сімейні лікарі. Після шістнадцятирічного віку кожні десять років доросла людина має проходити профілактично ще щеплення від дифтерії та правцю. Це проходиться двадцять шість, тридцять шість, сорок шість і так далі. Також є щеплення від вірусного гепатиту. За всіми цими вакцинаціями, саме дотриманням цих календарних щеплень, слідкує сімейний лікар.
За направленням для отримання ліків безкоштовно окремим категоріям людей теж до сімейного лікаря.
Сімейний лікар також виконує основну функцію – це виписування рецептів за програмою «Доступні ліки». Тобто пацієнт зможе отримувати безкоштовно або за незначною доплатою ті ліки, які представлені програмою. А це хвороби серцево-судинної системи, цукровий діабет, бронхіальна астма.
Також до компетенції сімейного лікаря входить оформлення медичних довідок, оформлення лікарняних листів, наразі це електронні лікарняні листи, та медичні форми.